Цю давай одразу слухати, бо такий тайпінг за настільки приємний цінник не часто зустрінеш. Це бездротова версія Hator Skyfall 80, і її треба брати і радити, користуватись і насолоджуватись, бо лінійні фірмові перемикачі з можливістю гарячої заміни Hator Aurum Lemon ну дуже приємні тактильно та на звук. І все від того, що вони з заводу змащені, як і змащені гарні якісні стабілізатори, бо є з головою зроблена шумка і gasket mount конструкція, робота за фірмовим донглом чи Bluetooth, всілякі додаткові налаштування, та єдине, що тут не супер, ABS кікапи натомість більш довговічних PBT. Проте їх можна самостійно замінити чи знайти у Pro-версії, котра відчутно дорожча. Ну, добре, що хоча б можна обирати, та в будь-якому випадку за свій цінник ця версія свого роду імба, а я таке не часто кажу.